Ми можемо змінюватися, ми досі гнучкі, ми, так би мовити, добре сприймаємо зміни. Дайте нам, будь ласка, ленд-ліз ще раз. Тобто ситуація має ставитися саме таким чином. Тому що наступний ленд-ліз нам потрібен. Я не знаю, запилюю я ролик чи ні. Ну, тобто я наступний ленд-ліз, коли що, підтримую двома руками. Я знаю, що він десь там висить в США, я знаю, що наша українська влада робить багато, тільки не там і не те, і не туди. Ну, тобто наступний ленд-ліз я буду всіляко лобіювати, тому що я розумію, що нам потрібна зброя, але знову ж таки я розумію, що Байдену також потрібні якісь гарантії. І вони не мають бути просто висловлені, мов зуб даю, хрест на пузі, оце все не аргументи. Байдену потрібні конкретні гарантії, які висловлюються в конкретних діях, бажано зі збитими льотчиками, те, що називається, або з головами з плеч також умовні, це все, так би мовити, умовні значення, але вони також важливі. Тобто треба когось принести в жертву. Я пропоную Єрмака.